Люди, всіх вітаю! Нарешті весна і будемо починати піклуватися про нашу земельку. Будь то теплиця чи город, не має значення, потрібно по весні завжди вносити, робити основне внесення органічних добрив, тому що з усіх каналів нас атакують мінеральними добривами, це, звичайно, дуже добре, без них не обійтися. Але пройде рік, два, три, чотири, п'ять, і якщо не вносити органіку, ви отримаєте хвору засолену землю. Тому органіку вносимо ну, мінімум раз у два роки, а краще кожен рік, тому що всі ми хочемо знімати бешені урожаї, великі, красиві, товарні, шукаємо постійно гібриди, які більш урожайніші, які стійкіші, але забуваємо, що цей урожайний гібрид, щоб реалізував свій потенціал, йому потрібно багато з'їсти, тому давайте розбиратися. Зараз ще хвилинка вхідних даних. Теплиця, в якій в нас в минулому році ріс огірок. Огірок дуже врожайна культура і, само собою, з землі вона дуже-дуже багато виносить всього. Тому, якщо ви вирощуєте огірок по огірку, обов'язково з власного досвіду потрібно кожен рік вносити якусь органіку. Звичайно, це перегній. Свіжий гній ми не вносимо, бо це тільки проблеми. Або вносимо з осені, щоб він успів там мінералізуватися, перебродити, щоб не було наскільки багато азоту і кореневих хвороб. Ну або мінімум ми вносимо органіку за два тижні до культивації, до висадки культури, щоб воно хоч трошки успіло там переробитися в ґрунті. Тому що якщо внесете сьогодні, а завтра садить, ну привіт кореневі гнилі, привіт багато проблем і нервів. Тут полосочка в мене є вільна, здається, що небагато, але так як теплиця доволі довгенька, тут нуль цілих сім сотки. І сюди буду вносити. В моєму випадку перегною немає, тому що були вільні теплиці, вносив все, що було у мене з осені, воно якраз до весни вже перебродило і вже починає там працювати і буде працювати ще на протязі сезону. Тому будемо вносити аналоги готових добрив. Розтрусимо гранулу і перефрезую. Ну і ось оцей тут, хто переживає, де пропав. Так, що ж за добрива? Використовували ми їх в минулому році, але було трішки інше фасування і інша фракція самого добрива. Ось, дивіться, таке добриво від Organic. Органік Плюс називається. Виробник торговий дім Юнісопт. І ось такий воно вигляд має. Це добриво на основі курячого посліду. Ось такі воно фракції цього року. Минулого року було воно в відрах, там фракція була менша, зручніше було ним користуватися, але по суті це нормальна фракція. Немає воно ніякого специфічного запаху, і я думаю, своє сто відсотків воно відробить. Зараз Зроблю вам вставочку, що там по складу, тому що на цьому мішку немає. Але дивіться, інформація, нема запаху і не містить патогенної мікрофлори, тобто воно вже готове до використання. І також ось тут ще інформація, яка написана саме на мішку, а по його складу, то зараз у вас з'явиться фоточка, поставте на паузу, почитайте, що в ньому міститься. Де можна придбати такі добрива, посилання залишу в описі і в першому закріпленому коментарі. Там буде посилання на сторінку Tik-tok, Інстаграм і Фейсбук. І також додатково при замовленні, якщо скажете, що від каналу Тепличні справи, буде для вас знижка десять відсотків. Небагато, але п'ятдесят п'ять гривень на рівному місці, чому б і ні. По моєму враженню минулорічного використання, то ну, зауважень ніяких немає, це добре відпрацювало. В цьому році інше фасування, інша фракція, але, як каже менеджер, все те саме, просто трішки інші моменти у виробництві. По дозуванню даного добрива на сотку десять-чотирнадцять кілограмів. Ми беремо максимум чотирнадцять, бо у нас земелька точно відпрацювала і потрібно трішки сказати їй дякую. Взагалі вносимо органіку, тому що піклуємось про свою землю і надію, що працюємо вдовгу, якщо спина буде і далі дозволяти такою працею займатися. Я думаю, вже процес фрезування знімати не буду, там понятно, або в кого заступ, той гойдається, або хто фрезує, але якщо маєте чималу теплицю, то купіть мотоблок, а побережіть свою спину, бо треба працювати, бо я і так трошки з відео зашарився. Коротше, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!